Тарас Григорович Шевченко. Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодою вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головеньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана. Кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. І не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене, не знаю за що, убили, не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготали. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тиною, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг, білим, аж гай завеселило. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердий, святий Боже милий, і заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головеньку червоно-рожеву на біле поникле личенька лілеї.